Вона бере участь у різних конкурсах краси із 5 років. Знайомтеся, це Олеся Сочан. Їй 11 років. За плечима у дівчинки вже не один десяток конкурсів краси та талантів різних рівнів. Нещодавно вона повернулася іще з одного «Маленька красуня України». Талановита дівчинка привезла до рідного міста найвищу нагороду – гран-прі.
Він був в Києві. Там було 21 учасниця з різних куточків України. Наприклад, Київ, Тернопіль, Харків, Одеса, Дніпро.
Серед 21 учасниці Олеся стала кращою з кращих. Вона була твердо переконана, що обов'язково підкорить і цю вершину. Адже про перемоги в цьому конкурсі вона мріяла дуже давно.
Там було дві категорії: талант і модель. Я була в категорії таланту, і я дуже довго готувалася до цього конкурсу. Ще я мамі говорила, що я думаю, що я виграю гран-прі. І так і сталося, я виграла гран-прі.
Дійство у столиці тривало протягом 2 днів. Перший день репетиції, другий – репетиції, які перейшли вже у гала-концерт конкурсу.
Перший вихід був в національному образі. Другий вихід був в уніформі, вона зараз на мені. Потім були таланти, а потім моделі. Національні костюми мені зробила відома дизайнерка Вікторія Куліш. Там була гарна червона довга спідниця, гарна блузка з дуже красивими рукавами. Був великий вінок, та ще був такий пояс. Мені дуже сподобався цей образ, він був дуже гарний та красивий. Супер. Ще вона пошила учасницям конкурсу такі гарні костюмчики, топ та спідницю.
Дівчата дефілювали, співали пісень та розказували вірші. На розсуд журі Олеся представила власну поезію, яких у дівчинки вже накопичилося чимало. Усі вони про батьківщину та війну в Україні зокрема.
Тримайся, моя рідна Україно, незламна, незалежна та єдина. Стріляють вороги в тебе весь час, і кулі звідусіль по нам летять, і всі тікають в укриття, щоби продовжити життя. Але ми будемо триматись і незабаром перемозі будемо посміхатись.
Цілеспрямована Олеся виклалась на повну та завдяки своїй наполегливості їй вдалося здобути найвищу нагороду та багато подарунків.
Мені подарували дуже багато подарунків. Великого ведмедика, Рюкзак, стрічку, таку гарну корону, диплом. Я щиро дякую організаторам цього конкурсу. Вони подарували кожній учасниці велике свято.
Олесю в усіх починаннях підтримує її мама Наталія. Вона говорить, донька завжди впевнена в своїх перемогах, а їх вже було чимало.
Конкурс був у 2021 році, це «Міні-міс Таврія». На ньому конкурс був у 2021 році, це «Міні-міс Таврія». На ньому вона отримала срібло, друге місце. Потім у нас був конкурс «Маленька красуня України» у 2023 році в Києві. Вона отримала золото. Але ж після цього конкурсу вона мріяла все ж таки поїхати ще знову і отримати гран-прі. Ще інша була в неї мрія – це потрапити на відомий конкурс «Міні-міс Україна». Тому цього року, в червні, ми поїхали до Тернополя, і вона там теж прийняла участь в конкурсі «Міні-міс Україна» категорії «Талант», здобула золото. В серпні ми поїхали до Києва на конкурс «Маленька красуня України» і отримали наше перше гран-прі. Олеся дуже активна, в неї є мета, і вона впевнено крокує вперед. Ось вона мріяла здобути гран-прі, і вона його отримала. Так само в майбутньому вона планує наступного року поїхати в Тернопіль на конкурс «Міні-міс Україна», теж за головною нагородою, за гран-прі. Я впевнена, що в неї все вийде.
Зараз Олеся готується до початку нового навчального року, але вже будує плани на майбутнє. Вона збирається видати збірку власних віршів. Їх Олеся написала вже більше 10.